А на Росії, здається, сьогодні ніхто не виспався. У Курську, Ростові та Москві вночі цвіла бавовна. Місцеві скаржаться на погану роботу П П О. Про всі подробиці нічної атаки залізними пташками по російських містах поговоримо просто зараз на каналі Сейчас. І з вами я, Софія Кожевник. Вночі в Курську спалахнув залізничний вокзал. Очевидці опублікували відео з невеликою пожежею в районі даху вокзалу та розбитим склом.
Я же Да. Аж Да. Здесь, видать, что ли? Да. Вот снимает дядька. Да.
Губернатор Курської області Роман Старовойт заявив, що нібито український безпілотник врізався у дах будівлі вокзалу, через що на даху виникла пожежа. За його словами, п'ятеро людей отримали легкі поранення від уламків скла. На момент так званого прильоту в приміщенні вокзалу знаходилося щонайменше п'ятдесят людей. Трьом постраждалим надали медичну допомогу на місці. Внаслідок атаки Б П Л А пошкоджено фасад Курського залізничного вокзалу, а також дах та платформа. Є руйнування і в залі очікування та підземному пішохідному тунелі. Повідомляється, що перша платформа тимчасово призупинила свою роботу. До слова, останнім часом російські ЗМІ розганяють інформацію, що українські сили оборони готують провокацію на АЕС. На звинувачення кремлівських пропагандистів відповів представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Цитую. Такі сценарії точно були розроблені і підготовлені до втілення у державі-агресорі його терористичним воєнно-політичним керівництвом. Цей сценарій і розробка його – це історія не сьогоднішнього дня. Такий план існує давно, і питання щодо прийняття остаточного рішення і команди, чи буде вона віддана тощо. Юсов додав, що наслідки подібних дій їхні організатори і самі дуже часто не можуть передбачити. Але коли йдеться про Курськ, то насамперед мова йде про наслідки для самих росіян, тобто їхнього цивільного населення. Але Путін вже доказав, що йому неважливо, який народ вбивати. Неспокійно було сьогодні і в столиці Ерефії. Вночі в Московській області, в аеропортах Домодєдова та Внуково звернули килими та тимчасово затримали рейси на виліт та приліт.
Літаки перенаправляли в Шереметьєво. Як заявив мер столиці країни-агресора Сергій Собянін, вночі було здійснено спробу прольоту безпілотника на Москву на південному напрямку. І нібито цей невідомий Б П Л А був ліквідований силами П П О. У російському міністерстві оборони пізніше написали, що безпілотник був пригнічений засобами РЕБ, після чого дрон зазнав аварії в безлюдному районі. Тож потерпілих та руйнувань немає. У нальоті дрона в Р Ф, як зазвичай, звинуватили Україну. До Ростовської області теж нібито завітали залізні пташки. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив про атаку безпілотників на одну з військових частин у регіоні. Про жертви та руйнування вони традиційно не повідомили. Як стверджують пропагандисти, після нібито роботи РЕБ один з дронів впав на території військової частини у Каменськ-Шахтинському, а інший десь поблизу Новошахтинська. Фото та відео для підтвердження цієї інформації наразі немає. Не дивлячись на успішні відбиття атак Б П Л А, місцеве населення Р Ф чомусь не задоволене роботою своїх П П О. Про це повідомляє Міноборони Британії з посиланням на дані розвідки. За їх словами, керівники повітряно-космічних сил Росії перебувають під сильним тиском щодо покращення протиповітряної оборони над західною частиною Р Ф на тлі атак дронів і ракет. У розвідці додали, що удари глибоко всередині Росії є стратегічно важливими, тому що кремлівський диктатор Путін, скоріш за все, вторгся в Україну, припускаючи, що це матиме незначний вплив на росіян. А як ви вважаєте, наскільки добре працює П П О та РЕБ в Р Ф? Пишіть свої думки в коментарях та не забувайте залишати лайки під цим відео, аби його побачило якомога більше людей. А поки не перемикайтеся, адже далі ми почуємо ще більше новин з передової. Зе Ес У вступили в бій за звільнення Токмака. Наші сили оборони ведуть успішні контрнаступальні дії на Запорізькому та Бердянському напрямках. Що не скажеш про російських окупантів? Більше новин прямо з передової розкажу просто зараз на каналі Сейчас, і з вами я, Софія Кожевник. Почнемо, як завжди, з найцікавішого. Як пише сі бі ес News, Зе Ес У подолали російське мінне поле і вступили в бій за звільнення Токмака, що в Запорізькій області. Офіційний представник США повідомив виданню, що українські сили пройшли заміновані поля на північ від міста. Тож наразі наші захисники ведуть бій із першою лінією російської оборони, що утримує населений пункт. За прогнозами військових експертів, звільнення таких міст, як Токмак, та подальший підступ до Мелітополя стане непростим, але абсолютно реальним завданням для українських військових.
В Генштабі, щоправда, заяви видання сі бі ес News поки що ніяк не підтверджують, але й не спростовують. В ранковому звіті, як завжди, просто і лаконічно написали, що Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Чого не скажеш про Інститут ведення війни? Відтак ай сі ві опосередковано підтвердило просування українських військ в межах Мелітополя. За їхніми даними, в разі успішного контрнаступу на цьому напрямку критично важливі автомобільні та залізничні сполучення, на які Росія покладається для постачання своїх сил, потраплять у зону дії українських артилерійських систем, серйозно скомпрометувавши здатність Росії продовжувати їх використовувати з цією метою. Якщо розглядати детальніше інтерактивну карту на сайті Deep State, то можна помітити, що за останню добу зе ес у дійсно досягли успіхів на Запорізькому та Бердянському напрямках. А відтак на Запорізькому напрямку внаслідок активних наступальних дій наших військових є успіхи в районі населеного пункту Роботине. На Бердянському флангу наші сили оборони мали успіхи на південний схід від селища Урожайне. Загалом протягом минулої доби на лінії фронту відбулося тридцять шість бойових зіткнень. На Куп'янському, Бахмутському та Авдіївському напрямках ворожі сили намагалися прорватися вперед, проте, як завжди, безуспішно. За даними британської розвідки, на півдні зе ес у просуваються а, вздовж річки Мокрі Яли, утримуючи село Урожайне, незважаючи на запеклий опір росіян. По всьому фронту обидві сторони постають перед схожими проблемами, а саме намагаються розгромити добре укріплені сили, маючи при цьому обмежені сили і не маючи змоги розпочати нові атаки. За повідомленнями військових, на Куп'янському напрямку ворог не досяг жодної бойової мети. Ворог намагається взяти Синьківку, але вона залишається під українським прапором. Також, за словами наших бійців, головний резерв окупанти кидають на Бахмут, намагаючись його втримати. Наша авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала десять ударів по районах зосередження особового складу окупантів, а також озброєння та військової техніки противника. Один удар, як подарунок від зе ес у, прилетів по ворожому зенітно-ракетному комплексу. За словами речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, на півдні зе ес у знищили десять катерів росіян, що маневрували ними по Дніпру на Херсонщині. Майже всі вони були цивільні, але переобладнані під диверсійно-розвідувальні. Це обладнані цивільні плавзасоби для того, щоб маневрувати між островами, намагатися ротувати там свій особовий склад, підвести боєприпаси або просто розвідувати напрямок дій сил оборони.
За її словами, за добу на півдні також ліквідовано сорок окупантів, одну гармату та п'ять одиниць авто, авто та бронетанкової техніки. Проте є й невтішні новини з фронту. Російські окупанти публікують відео, де нібито розбивають нашу колону біля Урожайного. На кадрах показано українську колону тридцять сьомої О Б Р М П, якій було дано завдання рухатися від Урожайного до Керменчика. Всю дорогу росіяни спостерігали за бійцями Зе Ес У, проте нашої артилерійської підготовки на кадрах чомусь не видно. Залишається питання, чому колона йшла без прикриття фактично в один кінець. Проте повернемося до пропаганди. Як заявляє канал ґрунтовної аналітики Deep State, вже не секрет, що всю весну перед початком контрнаступальних дій наші бійці в перехопленнях на півдні чули постійний плач ворога про «все пропало». Проте, як тільки ми почали робити помилки біля Малої Токмачки та Новодонецького і повторювати їх раз за разом, то російська машина пропаганди очікувано запустилася на повну у зворотній бік. А відповідно, деморалізація ворога суттєво знизилася. А який населений пункт, на вашу думку, Зе Ес У звільнять наступним? Напишіть свої відповіді в коментарях та не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей.